Шлемо привіт з маленького села вам, воїни, захисники країни, щоб скоро вже скінчилася війна і кожен повернувся до країни. Ми знаємо, що при зорях ви спите, все автомат стискаючи руками. Вас спрага й голод мучать, та проте лиш сняться рідні очі тата й мами. Ми молимось за кожного із вас, тримають кулачки дитячі руки, щоб вже закінчився тяжкий цей час безглуздої війни, біди та муки. Немає значення, чи захід, а чи схід, чи південь, північ або центр країни. Ми з діда прадіда, один козацький рід, одна сім'я, єдина Україна. І незабаром вже щаслива та пора повстане із руїн наша держава. Дай Боже сили вам, здоров'я і добра. Нас ображать ніхто не має права.